Невідповідності – це перешкоди на шляху до взаємодії із світом навколо нас. І вони є побічним наслідком того, як влаштовано наш світ. Невідповідності – це ті цеглинки, з яких вибудовується відчудження. Вони можуть сприйматися як дрібні моменти роздратування, коли технології не спрацьовують так, як ми сподіваємося, або викликати таке відчуття, ніби ми наштовхнулися на замкнені двері з великою табличкою «Вхід заборонено». Боляче в обох випадках. У цій книжці ми глибоко зануримося в те, як інклюзія може стати джерелом інновацій та зростання, особливо для цифрових технологій, стверджує Кет Голмс. Авторка видання «Невідповідність. Як інклюзія формує дизайн» є засновницею дизайнерської компанії «Ката», місія якої – просування інклюзивного дизайну продуктів. Також вона працювала головною директоркою з інклюзивного дизайну Microsoft, де очолювала програму для керівників компаній з інклюзивних продуктових інновацій. Американський бізнес-журнал Fast Company включив Кет до списку однієї із найкреативніших людей в бізнесі у 2017 році. Робота Голмс ґрунтується на трьох основних цінностях. Не існує такого поняття, як середньостатистична людина. Люди повинні бути в авангарді, а не лише в центрі технологій. Працюйте з людьми, із якими вам подобається бути поруч, і створюйте щось вартісне. Видання «Невідповідність. Як інклюзія формує дизайн» – це книга, яка відкриває читачам очі на важливу тему взаємодії людей з оточуючими їх предметами та середовищем. Автор досліджує, як ця взаємодія може бути частково або повністю обмеженою для людей з різними здібностями та як такі обмеження можуть бути вирішені через дизайн. Кет Голмс глибоко занурюється в тему, як дизайн може створювати виключення та водночас як можна виправити їх. Авторка розповідає, що точок взаємодії для доступу до навколишнього світу безліч. Вони повсюдно – це наші квартири, робочі місця, технології і звичайна наша комунікація один з одним. Коли з цими точками важко взаємодіяти, більшість людей пристосовується. Іноді це не спрацьовує. У книзі Кет описує чіткі кроки та поради, як стати ближчими до більш інклюзивного та зручного простору для всіх. Вона наголошує, що перший крок назустріч більш інклюзивному дизайну – це визнати, наскільки мало люди знають про інклюзію. Далі ми повинні розширити визначення дизайну та дизайнерів, а також перевірити всі наші припущення щодо людей.
Невідповідність, як інклюзія формує дизайн – це не лише книга для фахівців у галузі дизайну, але й для кожного, хто цікавиться питаннями взаємодії людини з навколишнім середовищем і хоче зробити світ кращим і доступнішим для всіх.